Доброго дня, шановні друзі. Е, що я сьогодні хочу сказати? Я сьогодні хочу сказати, що я два тижні тому зрізала так вершечки, положила, щоб проросла зелена цибулька. Угу. Чекала я, чекала, вона навіть, навіть е, зародиші отут е, кільчики не пустила, абсолютно. Тоді я знайшла в мене в бейсменті була отака цибулька маленька, бачите, біла, свою, свою я сіяла. Ну, вона така виросла у мене, сі, сіяночки. Ну, то я вирішила оце зараз посадити. Але це не головне. Головне те, що ось бачите цибульку. Це я купила в супермаркеті, бачите, зелену цибулю. Обрізали вершечки, а оці корінці лишилися, бачите? Ось. То зараз хочу їх, взяла земля є, ми в бейсменті положили землю, накидати землю і посадити ось оцю зелененьку цибульку. Отако потикати. Таким чином. Ось. От сюди. Так, і засиплю землею, і буде своя свіжа зелена цибулька. Вона вже так гарно проросла, що її вже не треба довго чекати. Бачите? Нижче, вище. От. І буде рости собі. Отак. Бачите, одна більша, друга менша. Тут у нас світла хватає. Оце, як кажуть, отак. Засипати, примочити, буде вона собі рости гарно. Буде у нас, бо це, це мабуть, семирічка, знаєте, тому що, чому я це кажу? Тому що в городі купили ми отаку тиканочку, якби, ну, така як оця, але в магазині. І на пакетику було написано, що це для зеленої. For green. От так. А я думаю, а хай росте, цибулини будуть. Нічого не виросло і цибулин не було. А оце зараз, бачите, поставлю собі і цю, і цю разом будемо мати зелену цибульку. Всього гарного вам, бувайте здорові!